Доброго дня, мої хлопчики та дівчатка! Продовжуємо подорожувати по країні математика, граючи та пізнаючи щось нове та цікаве, а також закріплюючи попередні знання. Діти, оскільки ми з вами вивчили цифру 4, ви з легкістю зможете її відшукати, де б вона не ховалась. Подивіться, діти, який цікавий персонаж казковий є у країні математика. Це мишенятко Міккі. Він пропонує нам із ним пограти та виконати цікаві завдання. Тож, розпочнемо. Діти, уважно подивіться на екран. На яких предметах ви помітили цифру 4? Назвіть їх. Де вона заховалась? Так, на кораблику, на ялинці, на будиночку. Ще де? Вірно, на святковому ковпачку. Діти, подивіться, на скількох предметах ми знайшли цифру 4. Порахуйте їх. Так, на 4 предметах. Давайте разом порахуємо від 1 до 4. 1, 2, 3, 4. А також у зворотньому напрямку. 4, 3, 2, 1. Молодці! Діти, розгляньте уважно малюнок та скажіть, куди біжить песик? Ліворуч чи праворуч? Так, вірно, він біжить ліворуч. Подивіться, в яку сторону повзе їжачок? Ліворуч чи праворуч? Так, праворуч, молодці. А де у нас знаходиться курочка відносно дерева? Подивіться уважно. Так, вона знаходиться під деревом. А де росте кущ відносно будинку?
Так, кущ росте перед будиночком. А що росте за будиночком? Так, малята, за будиночком ростуть дерева. Подивіться, а де сяє яскраве сонечко? Так, сонечко сяє високо в небі над будиночком. А в якому напрямку летить лелека? Праворуч чи ліворуч? Так, малята, лелека летить ліворуч над деревом. А наш Мікі вирушив на казкову лісову галявину. Подивіться, кого він тут зустрів. Так, зайченят, давайте їх порахуємо. Один зайчик, два зайчика, три зайчика, чотири зайчика. Всього чотири зайчика. І ось Мікі вирішив пригостити зайчиків морквинками. Але чи вистачить морквинок зайчатам? Давайте перевіримо. Отже, морквинка першому зайчику, морквинка і другому зайчику, морквинка третьому зайчику, морквинка четвертому зайчику. Усім зайчатам вистачило. У нас було 4 зайчика, відповідно, морквинок теж 4. Зайчата, в свою чергу, подякували Мікі за смачні смаколики. Дидактично рухлива гра «Математична фізкультура». Скільки всього веселок? Одна, дві. Всього дві веселки. Робимо стрибки вгору 2 рази. Скільки всього метеликів? 1, 2, 3, 4. Всього 4 метелика. Робимо нахили голови вперед-назад 4 рази. Скільки всього квіточок? 1, 2, 3, 4. Всього 4 квіточки. Виконуємо нахили тулуба 4 рази.
Скільки всього хмаринок? Одна, дві, три. Всього три хмаринки. Плещемо в долоньки три рази. А скільки всього сонечків? Так, малята, сонечко одне. Обійміть себе один раз. Молодці, малята! Продовжуємо грати. Розглядаючи картинки, будьте уважними. Що розташовано ліворуч? Так, яблуко. Хто розташований праворуч? Так, пташка. Що розташовано ліворуч? Так, трактор. Де знаходиться робот? Праворуч. Де знаходяться цукерки? Вірно, ліворуч. А хто знаходиться праворуч від зайчика? Так, котик. Хто це знаходиться ліворуч від хлопчика? Так, корова. Що ми бачимо праворуч? Так, синій квадрат. Що знаходиться ліворуч? Так, це квітка. Чудово, малята, ви молодці! Діти, а вам сподобалось завдання, яке підготував для нас Мікі? А що найбільше сподобалось? Ви великі розумнички, але Мікі вже час повертатись до свого математичного королівства. Він нам дякує та прощається з нами. На цьому, малята, наше заняття завершується. Дякую вам за увагу. Але від мене буде для вас завдання на самостійне опрацювання. Ви трошки відпочиньте, а потім додивіться відео до кінця. Вас чекає гра, в якому напрямку рухаються тваринки. За потребою натискайте відео на паузу та дайте відповідь. На екрані будуть з'являтись зображення. Уважно їх розгляньте та визначте, в якому напрямку рухається тваринка, яку я назву. Зайчик, ведмедик, їжачок, Курча. А мишенятко?